Любі матусі, 10 клас вітає вас зі святом весни, жіночності та краси. Бажаємо вам тепла і любові в серцях, чудового настрою. Будьте красиві, щасливі, даруйте усмішки, радійте та отримуйте чудові враження. Ви чарівні. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок прекрасного у вашому житті. Бажаємо, щоб весна дарувала вам більше краси, молодості, душевної гармонії. Нехай поруч будуть рідні люди, щоб кожен день ви зустрічали з посмішкою і радістю. Зі святом! Нехай збуваються всі ваші мрії.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю.